Щастя бути собою. Ця історія розповість вам про двох дуже різних тварин з зовсім інших місць, яких пов'язує спільна однакова доля. Вовк жив у холодній місцині, оповитій безліч таємниць і легенд. Темрява, немов ковдра, окутала ліс з усіх боків. Та попри такий сірий вигляд, він мав дуже гарні звуки, які так майстерно робили птахи і не тільки. Вітер гудів, мов граючи з трембіти. Чуючи цей звук, можна було б сплутати його з гарною та мелодійною музикою, яка запрошувала усіх лісних мешканців на урочистий бал, де всі тварини були в гарних сукнях та жакетах. Заєць мав скромне місце проживання, проте дуже практичне. Балка була вкрита густим, непроглядним туманом, де було так легко перебувати непоміченим від людських жорстоких очей. Біля його нори ріс великий кущ полині, та через три людських кроки, ну або три заячі стрибки, знаходився чистий осяйний ставок. Нібито ці герої мали усе необхідне, аби жити своє щасливе життя, проте вони так не думали. Обидва одного разу сиділи біля своїх затишних домівок і завзято поринули у світ своїх думок. Якби ж то я був зайцем, і життя моє б було легше. Цих тварин ніхто не лякається, як мене і мій рід. Їх, навпаки, вважають дуже милими створіннями. Кожен раз на полюванні я відчуваю себе жорстоким вбивцею, бачачи ці налякані до смерті очі, невинні очі моєї здобичі, мовив сам до себе вовк. Жуючи полинь, заєць сказав: жити вовком краще. Ох, якби ж то я ним був, аніж переполоханим через дрібниці зайцем. Вони такі граційні та впевнені у собі, що всі їх поважають. Якби ж то я ним був, простогнали вони одночасно. Проте раніше вони навіть і не могли здогадатися, що це будуть їхніми останніми словами. Поки вони думали та говорили собі під ніс свої мудрі думки, до них підкралися люди. Пролунали два постріли. Тепер вони лежали мертвими на землі. Зараз вони були однаковими шматками м'яса, які відрізнялися одне від одного лише використанням. Зайця подали на стіл, за яким сиділа сім'я жебрака, які так давно не їли чогось справді ж смачного, що проковтнули його за лічені хвилини. Ну а вовка забрав собі мисливець зі стажем. Він повісив його мертву голову на стіну, а хутро поклав собі під ноги, аби було м'яко сидіти перед каміном. Тепер, коли його друзі прийдуть, буде чим похвалитися. Ці історії померли зовсім молодими, по тваринним міркам, проте зовсім безглуздою смертю. Якби вони знали завчасно, що так трапиться, вони цінували, що можуть бути самим собою. Часом, порівнюючи себе з іншими, ми забуваємо, що кожні ми різні і маємо жити не так, як всі, а робити свою неповторну історію. Проте життя – це не іспит. Якщо перед іспитом ти можеш підготуватися, аби не накоїти помилок, а в житті спочатку ми маємо зазнати поразки, а потім урок. Надіюсь, цим простим прикладом я врятую вас від безлічі проблем.